Як можна вшанувати жертви зґвалтування? Косовська мисткиня Алкета Джафа-Мріпа створила інсталяцію, що має на меті зробити саме це. На футбольному стадіоні у косовській столиці Пріштіні розвісили п'ять тисяч спідниць та суконь. Частина одягу належить жертвам насильства.
Their voices are not heard and there is nothing, there is no help, there is no support.
Їхні голоси ніхто не чує, допомоги чи підтримки немає. Вони не мають особливого статусу. Я думала над тим, що я можу зробити як митець. Під час війни у Косово тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого — дев'яносто дев'ятого років тисячі жінок стали жертвами зґвалтувань.
U bashkuam për t'i përkujtuar.
Ми зібралися тут, аби пригадати їхній біль, каже президент Косова, аби визнати жертву, яку вони принесли. Ми хочемо сказати їм, що вони не одні. Сама мисткиня зараз живе у Британії. Вона придумала концепцію інсталяції та ініціювала збір одягу. Багато її робіт присвячені темі статевої наруги. Точна кількість зґвалтованих під час війни у Косово жінок невідома, адже консервативне суспільство не заохочує обговорення цієї теми.
Thank you so much.
Thank you.
Anna?